Не брав з собою, беремо патичку і стопоримо. І ламаємо все. Тепер наш поплавець держиться міцно. Далі цю снасть складаємо пополам. Узнаємо центр де. Ось центр. Тут в'яжемо вузол. Раз, два, три. Є вузол перший. Заводимо стопорок і підвигаємо його до вузла. Далі беремо грузило і заводимо теж. І фіксуємо ще одним стопорком. Далі на кінці робимо петлю. Якщо будете ставити вертлюжок, то вертлюжок треба буде термоусадкою ще закрити. Тому я не використовую вертлюжки. Так. І добренько затягнемо вузол. Тепер стопорок підвигаємо або до цього вузла, або регулюємо. Ось у нас є такий свободний ход грузила. Тобто от ось так. Наприклад, ось так наша наживка з поплавком грає на течії. Сом бере оснастку, а так у нас йде натяжку. І от є свободний ход, який сом взагалі не чує спротиву, а потім вже як впирається, або буде автозасічка, або ви вже підсікаєте самим вудлищем. Можна настроїти цей стопорок, здвигаємо прямо до груза, і він у нас фіксований повністю. Тут вже регулювати по обставинах. Все, перша снасть у нас повністю готова. На цьому великому